Всім привіт! В продажі у нас такий красень, це Volkswagen Touran дві тисячі шостого року випуску в гарному синьому металік кольорі. Автомобіль весь в рідній фарбі, без ржавчин, без пошкоджень. Щойно пригнаний з Німеччини, пройдений сертифікат. Це є один і шість бензиновий ем пі ай двигун, улюбленець усіх, тому що дуже економний і великий має моторесурс. На гарній зимній гумі Continental. Ось такий має салон, без, скажімо так, потертостей, без зауважень. Бонусом цієї автівки є те, що він семимісний, підійде гарно для сім'ї. Стан сидінь. Покажемо вам задній ряд. Місця тут вдосталь, сидіння ще підсовуються, шторка присутня. Давайте її знімемо і розложимо сидіння. Багажник тут величенький, коли складаємо сидіння. Це раз лягло і два лягло. І в нас гарний великий багажник. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят три тисячі. Це є чесний та рідний пробіг. Всі підтвердження по пробігу можу вам показати. Всі сервісні книги, все присутнє. Тому, кого зацікавить даний автомобіль, телефонуйте нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. А дана ціна, а ціна нашого автомобіля складає сім тисяч двісті доларів. Всім па-па!